Nobody loves no one.
Привіт! З вами знову ІКіТБ, Я люблю тебе. І я, Каріна, та... Де знову це Антон? Антон, досить! До речі, ти знаєш, що сьогодні Інститут кіно і телебачення влаштовує вечір пісень?
Ну, звичайно, знаю. Романтична атмосфера, позитивний настрій і море позитиву.
Добрый вечер, дамы и господа.
Привіт, богемні студенти КНУКіМа!
Remember those walls I built? Well, baby, they're tumbling down. And they didn't even put up a fight. They didn't even make a sound. I found a way to let you in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your halo, I got my angel now. It's like I've been awakened. Every rule I had to break in, the risk that I'm taking. I'm never gonna shut you out.
No need to run and hide. It's a wonderful, wonderful life. No need to run and hide. It's a wonderful, wonderful life.
Sweet desire will make foolish people do.
I never dreamed that I'd meet somebody like
I never dreamed that I loved somebody like
And I can't stay away. I throw myself into the sea. Release the wave, let it wash over me.
Ведь я ни в чем не виноват, мне помощь твоя нужна. Мама, не убивай меня.
А если все-таки решишь дать мне выжить шанс, когда я вырасту, я буду молиться за нас. Я буду помогать всем добрым людям. Главное семья, а все остальное будет.
Как же было все хорошо. Сюрпризики, цветы, но не суждено. Нам с тобой вдвоем. А как же было все хорошо.
Was the fire of the
Strange but desire.
Примарна і прекрасна, такі спокусливі вуста, як амазонка недосяжна була її душа. Хоча цей день, немов примара, зайшов знов в голову мою, і цілий день себе питаю, за що її люблю, за що її люблю, за що її люблю, за що її люблю, за що її люблю.
The reason I hold on. Ooh, 'cause I need this whole gone. What funny you're the broken one, but I'm the only one who needed saving. Тебе, что я не то.
То, что надо,
Всім привіт! Настрій просто суперський. Така тепла атмосфера була. Дуже дякую організаторам, які організували такий чудовий квартирник. Все було наскільки круто, що всі приходьте і наступний рік.
Не питай, де ти був, коли мені було так солодко, де ти був, коли мене таку незайману підіймало вище неба, тільки сам на сам. Хіба не там? Просто мені так хочеться бути там, де й ти, так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від мене сни в твоїй долоні.
Просто мені так хочеться бути там, де й ти. Так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від мене сни в твоїй долоні. Не питай, чи бувало так, що я не міг заснути сам. Я стояв і лиш дивився, як ховає дощ. Все, що сказано тобою, всі твої сліди, бо так завжди. Просто мені так хочеться бути там, де й ти. Так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від мене сни в твоїй долоні.